Так, друзі, всім доброго ранку. Я трошки приболів, це моє перше відео на YouTube. Вирішив почати все ж таки знімати YouTube. Їдемо з другом на коропову риболовлю на озеро Вовкове. Думаю, багато хто чув про це озеро. Буду пробувати ловити там коропа, амура. Загалом все, що попадеться, будемо годуватися, будемо пробувати різноманітні насадки. Тобто вам все детальніше трошки пізніше буду показувати. І побачимо загалом, що з цього вийде. Так, ну що, друзі, ми приїхали на озеро. У нас десятий та одинадцятий сектор. Тут я розклав трошки свої речі. Зараз вам покажу трошки водойму. Дивіться, яка гарненька водойма. До речі, знаєте, я думав чомусь, що розміром вона буде більшою. Але, в принципі, знаєте, водойма досить непогана. На перший, знаєте, от взгляд, як то кажуть, перший вигляд виглядає дуже класно. Тобто є де кормитися, є де загодовуватися, є де кидати. Тобто відстань між секторами непогана. Запутатись, знаєте, я думаю, у нас такого не буде, тому що я бачу, що людей немає. Ми будемо рибачити вдвох. Тобто, ну, думаю, буде нормально. Зараз будемо потрошки розкладати речі і буду вам вже більш детальніше все показувати. Ось така тут краса. Ось таке гарненьке озеро. Зараз трошки спущуся, вам покажу його. Це одинадцятий сектор, тут буде ловити мій друг. Мій ось тут збоку десятий. Подивіться, яка краса. Ну, дуже гарно виглядає водойма. Зараз вам покажу одного красунчика. Я його здалека побачив. Дивіться, який ось там сидить. Ну, просто красень, красень. Зараз підійду трошки ближче. Я так розумію, тут розводять рибку. Подивіться, який красунчик. У мене, до речі, ого, дивіться, та тут і чорний, і білий. Ви тільки погляньте на цих двох красунчиків. Треба буде їм хліба накидати, нагодувати їх трішки. Ой, які гарненькі. Які красені. Дивіться, які гарнесенькі, та ви що? Блін, я потім розпакую свою їжу і обов'язково, <laughs> обов'язково потім треба буде їх погодувати. Такі гарненькі. Красені, красені. Що ти, друже? Що ти скажеш? Буде у нас сьогодні рибка? Так дивиться на мене. Йди лови свою рибу, думає. Відстань від мене. Да, песик? Дивіться, яка краса. Ну краса, краса.
Просто пиздец.
Ой, яка нутрія чи бобер, що це таке? Прикормку треба від неї ховати. <laughs> Кажуть, буде їсти прикормку. Ох і красень. А ось тут два таких красені. Красунчики. Ай-яй-яй, який гарненький. Не боїться? Дивіться, сидить собі. <laughs> Так, ну що, розкладаю я потрохи свої вудилища. Поки що тут взяв з собою ось таких різноманітних баночок. Ну, попапів, бітурбо. Різноманітні треба пробувати. Кукурузку взяв, діповану зразу, туті-фруті. Ось так воно все гарненько виглядає. Тут взяв ось такої прикормки в компанії O-Fish. Тут у нас загодовочна суміш. Зараз вам покажу більш детальніше, як вона виглядає. І їхня така сипуха типу пелиця. Я буду замішувати з таким пелицем, тобто ось так він виглядає. Буду, напевно, разом замішувати. Це я купував у компанії CarpoMania ще в прошлому році. Лишилося в мене, в принципі, воно, знаєте, запаковується вакуумом. Думаю, нічого йому не сталося. І зараз будемо вже потрохи розставлятися та годуватися. Зараз, друзі, будемо загодовуватись, будемо мішати прикормку. Первим ділом я взяв ось такий тигровий горіх. Це у нас буде він, ну, скажімо так, основу. Я його купував також в магазині CarpoMania. Ось такий гарнесенький тигровий горіх, я його замочив, відварив. Потім в мене ще є ось такі полуничні бойли, також їх засипемо, скажімо так, для крупнішої фракції. Також ними будемо годувати. Основою у нас буде ось такий пелець, ось так він гарненько виглядає від компанії O-Fish, тобто взяв на пробу собі загодувати рибку, подивитися, що буде. Тут пелець різноманітної фракції, тобто різноманітного діаметру, а на запах, ну, вам просто не передати. Ось такий гарнесенький пелець, раджу всім спробувати. А як він працює, вже покажу вам трошки пізніше. Тому зараз загодовуємось. Ось така у нас, друзі, така, знаєте, гарненька прикормка виходить. Виходить. І зараз ми ще додамо кукурудзяного такого ліквіду, зальємо нашу прикормочку, і вже вона буде готова. Трошки настоїться якраз, доки я розкладу свої вудилища, і будемо годувати. І ось така прикормочка у нас, дивіться, виходить гарнесенька, багато крупної фракції, тобто бойли полуничні. Така, знаєте, каша-малаша, так сказати, тигровий горіх, але, думаю, рибці сподобається. Запах, ну, неймовірний, дуже гарно пахне. Думаю, рибку якраз, знаєте, до нас на точку підтягне. Ну, сто відсотків має підтягнути. О, дивіться, ми зараз загодовуємось нашою прикормочкою для рибки. Зараз подовим вудилищем це все закормлю. Ось тут так накладаємо каші, закриваємо.
І починаємо годувати рибку. Я вже точечку знайшов. І зараз будемо годувати її. Приблизно цілюсь, там собі орієнтир поставив. І полетіла. Оп. Так, ну що, друзі, покажу вам трошки свій лагерь. Тут короповий мат, підсака. Тут ось таке, знаєте, крісла зі столиком, ваги взяв з собою, щоб <laughs> важити рибку. До речі, купив собі в минулому році такі карпрошні ваги. Ну, непогані, я вже ними важив рибу, працюють, в принципі. Поміняв батарейку і все супер. Тут мої речі. Тут стоїть якраз мої два карповички. Хотів поставити на кладці, але бузбар мій не залазить, там є дирочки, не залазить мій бузбар. Ось так в мене все гарно виглядає. Два карповички, дві котушечки. Опа, опа, опа. Опа, дивіться, у нас уже воно підтяжка, покльовка. Якраз на відео. Що, потягнеш далі чи ні? А ну давай, зроби нам гарний, гарний кадр. Оп, підтяжка була. Давай, давай. Може зараз клюне? Підтягнуло, бачите? Може щось пропливало, заділо. Незрозуміло. Вон, дивіться, що скинулося, яка рибка. Ну, чекаємо, чекаємо. Тут я собі так <laughs> розбазірувався, тут трошки пивка взяв собі. Ну, столик, насадочки різні мої, крісло. Тут у мене прикормка. Ну, цю ще я годувався. На одну точку я загодувався цією прикормкою, на другу точку я просто пошуковим методом, тобто без точки. Годувався. Ну, тут у мене коробочки з-під баунті. Тут я собі зробив цей пелець. Тут від компанії цей O-Fish, те, що я використовую, така сипуха, розмішав її разом з пелецем, ловлю на неї. Ну і цей пелець, звісно, на який ми закормювались, він тут є. Ось цей такий зеленуватий. А в основному пелець використовую ось такий. Я купував його в компанії CarpoMania в минулому році, в мене лишилось. В принципі, тут, знаєте, така вакуумна упаковка, я думаю, нічого йому не сталося. Ну і тут моє таке місце. Тобто сподове вудилище, мої насадочки різноманітні, у мене тут <laughs> баночок з десять стоїть, флюрики, інструмент. Ну таке, сидимо, рибачимо. Зараз вам покажу, як мій друг Саня розклався. <coughs> Так, а тут мій друг Саша розклався. Тут у нього свої інструменти, своє крісло, підсака, також короповий мат. І тут його якраз родпод. Ну, родпод такий гарненький, на чотири вудилища. Ось так він виглядає. Все закинуто. Ну, ми очікуємо рибку. Він ловить на чотири вудилища, я ловлю на два вудилища. І ось таке гарне. Так, а зараз хотів би вам показати насадку, на яку ловлю. Дивіться, ось така баночка від компанії O-Fish Plum, такого помаранчевого кольору. Зараз використовую таку, таку насадочку десятого номеру. І сюди додав ще ось такий фруктовий стік-мікс. Тут поруч пелець, вже флюр рідиною полив. Думаю, ось так і закину. Ось така краса буде. Зараз ловлю поки що пошуковим методом.
Зараз будемо ще той карповичок перезакидувати. Там у нас на закормленій точці, думаю, поміняю насадочку жовту на якусь другу. А це зараз будемо заряджати. Так, друзі, у нас тут у сусідів покльовка. Зараз піду вам знімлю, чи є щось, чи немає. Такі столики. Ну, я бачив, біг сусід добряче. Зараз подивимося, що там буде в нього. Коробчик, напевно. Зараз глянемо. Щось тягне. Зараз вже не будемо бігти, підійдемо так. Щось тягне, жилка видно. Вона тяжко. Так, так, видно, щось тягне, наче. Єсть!
Надо что-то делать. Оно тянет.
Я нанизал шашлык, у меня <laughs> руки тупо все <laughs> там мать.
Да? В маринаді. Паровоз дав?
Да, так у меня сигнализатор, короче, батарейка сломалась.
Села.
А крона?
Села, да. И я услышал пару...
А нет, там какие-то пальчиковые, наверное, обычные.
Ага.
Что, запуталась, да?
А я не знаю, ну натяжение какое-то. Она, наверное, стой, вот, подними. Все. А не что осталось?
Да, да.
О, карпик. Ну такий карпик.
Ну, все, что может.
Может, больше, наверное, до пяти.
Она сломалась.
Все, я посеял эти.
На, держи, она сломается.
Есть.
Не, просто не поднимаю лучше.
Опа.
Аккуратно, стой, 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 подсадка там.
Ой, ничего.
Нічого, нічого. Красавець.
На канал?
Називається Dedvod Fish.
Ага. Сейчас поищу.
В ТикТоке. Кадр. Что ты выделаешь?
Сфоткать?
М?
Сфоткать?
Ну, сейчас двести.
Она, ты, наверное, сфоткать. Два, семь,
Восемь минус два с половиной.
восемь, двадцать пять. Шесть с половиной.
шесть, половиной.
Пять с половиной.
А, да, подожди.
Пять с половиной.
Пять с половиной, точно.
Да. Ну, пятерочка. Приятно.
Ну да, с таким побороться.
Все, выпускаем, выпускаем. Наверное, в люльке. То выскочит. Уже хочет на волю.
Это точно.
Тот был такой спокойный, этот буйный. Пошел.
Все. У нас перша хороша покльовка. Дала непоганий паровоз. Що там є?
Нет.
Єсть. Я піду підсаку візьму зразу. Зараз беремо підсачку. Так, опа. Така у нас підсачка. Не зовсім карпова, але підсачка. О. Дядя Саша. Ай-яй-яй, каже, блядь, три часа начне клювати, сука, минута в минуту. <laughs> Тупо минута в минуту. А на що взяв?
На спиннинг?
Я понял. Красавчик. <laughs> Зараз друга палка поїде.
Ні.
Ти щось там тянеш? Чи ти балуєшся? <laughs> Ні, паличка гнеться, щось там є. Слабину не давай. Хай, хай погуляє, хай, хай, хай. О, гнеться. Буде ще.
Далеко він? Чи десь тут близько?
Ні, тут уже.
Хрена собі. Ти вже хотів спати? Що, пішов до моїх?
Угу.
От, блядь, головне, щоб зараз щоб не запутав. О, карпуша. Ну, скільки в ньому? Кіл п'ять?
Менше.
А на що? А, понятно. Понятно. <laughs> Підсачка готова.
Та ні, більше почав.
Больше, больше п'ятера. А там такий, чуєш, дядько, непоганий. Тихо, тихо, тихо. Дай йому хапануть воздуха. Подводь, подводь ще ближче. Оп, єсть. В норочці. Держи.
Есть трофей?
Та щось, щось єсть.
Держи спінінг.
Давай, держу спінінг, держи підсаку. Щось. А що це, скільки в ньому тут веса?
Ну тут, да, девяточка, десяточка, может.
О, те що треба. Так, ну що, ми зважили коробчика дев'ять кілограмів. Отакий кабасик. Кабасик. Все, поплив. Так, ну що, друзі, дивіться, ось такий карпуша мені попався. Ну, мій рекорд шість чотириста тридцять. Я не знаю, скільки в цьому, але зараз будемо дивитися. Зараз його зважу, вам детальніше покажу. Ось такий мені карпуша попався на попапчик восьмерочку. Ай, пелець їв. Малесенький, гарнесенький. Зараз піде далі купатись додому. Зараз йому водички наберемо. От такий красунчик, коробчик мені попався. Ось такий гарнесенький на попапчик вісьмерочку. Різнокольоровий там, по-моєму, мультиколор. З пелицем слива.
На чий попапчик, скажи? На чий попапчик?
<laughs> На дяді Саші попапчик. Ось такий гарнесенький коробчик. Зараз його зважу і вам покажу вагу. десять триста. Приблизно десять триста, мінус чотири з половиною десь приблизно цей весь короповий мат. І разом виходить скільки десь? Коротше, небагато. <laughs>
п'ять вісімсот.
Зараз такого красунчика десь до шести кілограмів будемо відпускати. Оп. Давай, маленький. Зараз трішки нагнувся отак. Давай. Випливай. Ну що ж ти? В мат б'ється зараз. І от.
Нижче мат роби.
А я нижче робив. Давай. Оп. Пішов. Красавчик.
Послідок.
Вже пиздую до берега.
Щось да есть.
Что, много споймали уже?
Два. Один девять, второй пять восемьсот.
Це якась хуйня мала.
А паровоз дало, да? А ну подніми, що підкладку не зайшов. О, це карась!
Карась!
Саня, а ну! Це карась! Тихо! Сюди його. У нас тут відео таке трошки фрагментами буде кіло шістсот двадцять карась. Оп, пішов плавати. Хороший.
Под конец паровоз.
Ух і б'ється.
Може більше, дай Бог, буде?
Може. Він десь уплив, це з дальняка.
Ні, більше, більше.
Я з дальняка прямо кидаю. Це в мене дві риби з дальняка. На флет. Вон диви, куди він завів під той.
Чо, нічого.
Вже думав собиратися. Там карась на п'ять кілограм. <laughs> Кабанчик, де ти там? Ого, де ти?
Я ж, ну, сука, тільки не пішов під цей, під будку, блядь.
Ой-ой-ой, а він туди якраз і тулить під ту будку. Ой-ой, став, пішов другий.
Ого. Хороший.
Там щось хороше.
Ага.
Може, куди ти пливеш уже? Там щось досить непогане. Вже тут.
Ой, хороший, сука. Курва, блядь.
Не хоче підніматися.
Ну,
Не хоче. Вообще диви.
Щас, щас. Це не Амур, блядь?
А я не знаю.
Щас на Амура похоже.
Угу.
Я не хочу показати далі, що ж там. Диви, понятно не можу. Короп чи що, маленький?
Да, да.
Ще й маленький? А що ж він такий мені бой давав?
Ну чё? Где трубку возьми?
Та подожди. Що ж він мені такий бій дає? А ну знімай, знімай. Диви, не дається, хоч і... Хоч і невеличкий, ну типа.
Ну чё, нормальный? Ну такий самий, може, да. Заебал, кадр спорта, блядь.
Так, а ну. Що ж ти робиш?
Ну він же вроде хватанув. Опа, есть.
Стоп, стоп, стоп. Кинув дід. Ну що, наш другий красень, ось такий у мене другий попався. Ну, менше, ніж перший. Цьому десь, я думаю, до п'яти кілограмів. Ну, вже такий гарненький карпік. Знаєте, він навіть бій дав набагато більший, ніж той, що клюнув перший, доросліший. Тихо, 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 тихо. Клас.
Не.
Ну от. Так. Отпускаємо. Давай, вивалюйся так, бо тут високо трошки. Давай. Оп. Пішов. Закінчилася наша денна сесія. Ми вже помаленьку складаємо вудилище. Я вже одне вудилище складую. Ось тут стоїть, зараз будемо збирати наш лагер. Багато речей, багато чого треба ще зібрати. Ще зараз, певно, година піде, щоб зібратися. Ну, але нічого, тільки що під кінець, під фініш вдалося мені зловити на попапчик мультиколор вісьмірочку малесенький ще коробчика десь. Ну, я думаю, п'ять кілограмів приблизно. Ми його вже не стали важити, просто мат, фотографія і відпустили. Тому ось тут вже починаємо помаленьку збиратися. Так, і в нас остання рибка. Що, немає? Так паровоз же ж дало такий. Фініш. Дала рибка паровоз. І на цьому зійшла. А ми вже, друзі, ось тут починаємо потрохи збиратися. Верніше, ми вже майже склалися. Вже останнє вудилище тільки що було витягнуте з води. Я вже майже свої вудилища, котушечки все поскладав. Ну, вже майже готові їхати.
Буду з вами, друзі.
Друзі, трохи, знаєте, прощатися. Це було моє перше відео на Ютубі. Знаєте, це так, пробне. Будемо пробувати для вас щось знімати цікавеньке. Як там буде далі, будемо дивитися. Я думаю, відоси на Ютубі будуть далі обов'язково. Тут такий оцей наш лагер був. Тут такий гарненький ставочок з цього боку. Будемо закінчувати. Тому, друзі, всім ні хвоста, ні луски, слава Україні і всім до зустрічі!